Всем привет! Сегодня мы будем обозревать вот такой дом. Ну, я устроив сам без лишньої допомоги і не купляв його. Ось тут у нас знаходяться бомби і трава знаходиться. Тут у нас знаходиться все обкидано мішками і бінокль. І тут у нас факел, щоб вночі вони виживші всі відео. Усередині у нас знаходиться там стіни, знаходяться бочки, бомба, вон, якщо ви бачите. Знаходиться ще у нас там забор і оружие знаходиться. Я покажу їх потім. І знаходяться пушки. І тут у нас на верхньому етажу, тут у нас опять пушки, їх багато дуже. Ось одна велика, і збоку я покажу, що збоку. І тут у нас зверху знаходиться бінокль, пушки, опять пушки. І ще один золотий бінокль. І отакі кресла, ось кресло, і ось даже отаке є. І ось ще є антенна, що ловить інтернет, але він дуже слабий. Я вам розкажу потім. І тут ще є бочки з хлібом, це їда для воєнних. І є фонарик. Давайте його повернемо. Я як казав, я оце, воно може робитися отак по прямой, або може робитися отак. Ну, воно отпало, вибачте, що так. Воно буває, що відпадає, бо воно не дуже крепко держиться. Ще тут у нас знаходиться вікно, щоб їм дивитися. І зброя палка. Ось у нас знаходиться. Давайте подивимося, що ззаді. Ззаді у нас знаходиться отаке крило. Минутку. Воно може отак робитися. Типа для защиты. Отак це щит. І отак щит. Тут також є отакий рычаг, що може активировать інтернет. Якщо він буде вниз опущений, то тоді це значить, що інтернет відключений. А якщо він буде вверх, тоді інтернет включений. А якщо на середину, то взагалі його нема по всьому городу. І давайте я причеплю уже його. Ось.
Отключили. По всьому городу нема. І включили. Да, і про цю антенну ж. Тут отаке є. Це спеціально тут знаходиться. Це для антени. Це провода такі ось і ось. Це кабель. Якщо його хтось задіне, то інтернет вообще навсегда отключится. І також тут є отаке трос, щоб веревка була. І тут у нас знаходиться зброя і пушки. Ще я хотів вам показати, зверху знаходиться мікрофон. Ось він чорний. Ось. Давайте я вам покажу чоловічка. Минуточку. Ось, выживший спочатку. У нього пулемет знаходиться. І як там, дайте вспомнить. І мініган тут знаходиться. Він одітий в бронежилеті, і у нього надіта шляпа. І тут наушники, щоб слухати, що йому зробити на задачі. Ще у нього є ремішок, щоб кріпити. Ось у нього пістолет підцеплений. Це выживший. Тепер давайте зомбі. Оце зомбі, я сам сказав, ще раз повторяю, того, що в наборі такого не попадається. Ось який він. Це зомбі-космонавт, типу такого. О, давайте тепер выживший. Це американець, у нього є снайперка, тільки вона не медленно стріляє, а быстро, ну, як на усі. У нього є пістолет ще і цепочка, і голубі штани, і майка у нього біла. І ззаді у нього нічого, в принципі, типа пом'ята футболка і цепочка. Сейчас зомбі. Ну, це, наверное, вже нормальний буде зомбі. Зомбі це такий, він був, наверное, піратом, бо по ньому вже видно. Бо у нього нагрудник одежа і шляпа піратська. Ну, і зомбі як лицо. І у нього ззаді нічого нема, тільки нагрудник. І ще два выживших і три зомбі осталось. Ще тут у цей поліцейський, у нього також є ремень, щоб вішати, типу такий. Снайперка. Обычно вже, і пістолет. І ще є у нього бронежилет і шляпа поліцейського, значить, він работав в поліції.
І давайте подивимось останнього вижившого, а потім три зомбі. Ось у нього АК-47. АК-47. І ось він, це не зомбі, це чоловік, просто у нього відпала АК-47, і я не можу тепер прицепити до нього. Ось як він виглядить. Тепер він в масці у нас, лицо у нього якесь странне, я вже дивився. Бронежилет, опять ремень, і ззаді теж бронежилет, і руки у нього сірі, і ноги у нього чорні. Ну, давайте осталось три зомбі і оружие я вам покажу. Ось оцей зомбі, це він був шахтером. Не, я не пойму, чого він одітий в одежу, що була раніше для рицарів, і чого у нього такі ноги. І далі у нас два зомбі осталось. Це зомбі-лицар. Він був космонавтом. Ну, у нього щось не сталося не так, і він став хто знає ким. І тут ще є зомбі опять пірат. Ну, надіюсь, що він пірат. То що видно, що по ньому, що він пірат, що у нього піратська шляпа. Ну, давайте вже останнє подивимось. Ось такий ящик, де лежало оружие. Ну, сейчас я достану оружие. Бо вони там ось оружие сейчас. Ось, я висвітляю. Ось всі оружия. Я вам не буду їх всі показувати, я покажу в следующем видео, если мы наберем 1000 лайков чи 500. Лучше 500. І я випущу оце оружие і до кого вони всі лізуть. Ну, оце таке все коротке відео получилось над цим домом і над чоловічками. А як ми насобираємо 500 лайків, то тоді вийде уже про оружие. Ну, всем пока.